Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Українські землі наприкінці 17-го, першої половини 18 століття». Після невдалого першого кримського походу новим гетьманом було обрано Івана Мазепу. Із Московією він уклав Коломацькі статті. За Мазепи панщина становила 2 дні на тиждень. Гетьман наділяв землями і привілеями козацьку старшину. Києво-Могилянці було надано статус академії. Сам Мазепа був великим меценатом, реставрував та будував храми, за що навіть архітектурний стиль тієї доби назвали мазепинським бароко. Брав участь у другому кримському та двох азовських походах. А коли на території правобережжя спалахнула Паліївщина, разом із Московією допоміг Речі Посполитій придушити це повстання. Впродовж 1700-1721 років тривала північна війна між Московією та Швецією. Спочатку Іван Мазепа підтримував Петра Олексійовича. Українці постачали продовольство, козаки брали участь у військових операціях, а також залучалися при будівництві каналів, доріг тощо. В цих умовах наростала загроза ліквідації автономії Гетьманщини, тому Мазепа пішов на зближення із Швецією і у 1708 році підписав із шведським королем Карлом XII таємний договір. Козаки Запорозької Січі на чолі із кошовим отаманом Костем Гордієнком підтримали гетьмана. Коли Петро Олексійович дізнався про українсько-шведське зближення, то піддав ім'я Мазепи анафемі, спалив Батурин та знищив Запорозьку Січ. Новим гетьманом було обрано Івана Скоропадського. У 1709 році відбулася Полтавська битва. Частина козаків підтримали Мазепу, інша частина – Скоропадського. Шведи та Мазепа битву програли. Важко поранений Мазепа рушив до Бендер, де невдовзі помер. Гетьманом в еміграції було обрано Пилипа Орлика, автора козацької конституції, який прагнув закріпитися на правобережжі, але відродити козацький устрій та гетьманщину на цих землях йому не вдалося. А що ж проводив тим часом Іван Скоропадський на лівобережжі? Із Московією він уклав у 1709 році Решетилівські статті, які свідчать про наступ Московії на автономію Гетьманщини. Після Скоропадського старшина поклала гетьманські обов'язки на наказного гетьмана Павла Полуботка, який написав імператору Коломацькі чолобитні з метою відновлення прав Гетьманщини. Натомість Петро І наказав кинути Полуботка до в'язниці. Протягом 1722-27 років на території Гетьманщини діяла перша малоросійська колегія на чолі з Вельяміновим, яка складалася із 6 московських чиновників. Перша малоросійська колегія здійснювала повний контроль над Гетьманщиною.
Ситуація змінилася з приходом до влади нового правителя. До того ж Росія готувалася до нової війни із Туреччиною та потребувала союзників. Було прийнято рішення відновити посаду гетьмана. Ним став Данило Апостол. Він уклав із Російською імперією рішительні пункти, домігся зменшення кількості росіян у гетьманському уряді, уклав звід українських законів, будував лінію укріплень на півдні, а також домігся дозволу запорожцям створити у 1734 році нову підпільну січ. Після Данила Апостола гетьмана не обирали, керівництво Гетьманщиною було передано правлінню гетьманського уряду на чолі із Шаховським, що складався з трьох українців та трьох росіян. Землі правобережжя знаходилися під контролем Речі Посполитої. У 1699 році за Карловицьким миром Османська імперія повернула Польщі Поділля, Брацлавщину та Південну Київщину. Після чого козацький устрій було ліквідовано. Ополячення, окатоличення, панщина та інші утиски з боку влади призводили до повстань. У 1702-4 роках на Київщині спалахнула Паліївщина, в Карпатах діяли загони опришків на чолі з ватажком Олексою Довбушем. Впродовж 1730-60-х років на правобережжі піднімали повстання гайдамаки. Всі ці повстання були придушені владою. Серед пам'яток мистецтва доби ікона Покров Богородиці із зображенням Богдана Хмельницького, ікона Вознесіння Христове, гравюра Іван Мазепа серед своїх добрих справ. У стилі бароко були збудовані Троїцький собор Троїцько-Іллінського монастиря у Чернігові, Покровський собор у Харкові, Оборонна синагога у Жовкві, Преображенська церква у Великих Сорочинцях, Георгіївська церква Видубицького монастиря у Києві та інші.